Всім привіт! У нас огляд газетки магазин Грам від 2 серпня до 8.08. І так, розпочинаємо. Ось така намазка буде коштувати 3 злотих, 150 грам. Сир горський. Так, схаб, шинка буде 25 злотих. 2 і 3 серпня буде скидка на яйця за 15 штук, буде 10 злотих. І на полоскання до прання, ополіскувач 22 злотих за майже 2 літри. Літр 98 перволь. Різні запахи. І йдемо далі. Буде так, 2 і 3 серпня буде скидка на курку 9 злотих за кілограм. Буде шинка по 17 злотих. Далі 4 і 5 будуть на гомілки 8 злотих скидка. І бочик суровий, то це в нас животина 16 злотих. Знову ж таки, 7-8 будуть на голонка з подуддя, це з індика і реберця. Із індика буде 10 злотих коштувати, і реберця будуть коштувати 20 злотих. Але вони не такі йдуть, от як вони так, але з того боку реально такий великий кусок м'яса завжди. Ну, хороша ціна, смачна дійсно ця річ. Шинка циганська, смачна, однозначно, дуже смачна, буде коштувати 35 злотих. Ковбаса круха печона 35 злотих теж буде. Ось така ковбаса. Це вже не залежно від дня, це вже буде воно на протязі цього акційного тижня така ціна. Схаб, шинка буде коштувати 27 злотих. Ковбаса живецька 22 злотих. Паштет Ціхановський, тобто це такі, як місто, де ми живемо, Ціхановське називається Ціханов, і такий паштет <laughs> Ціхановський. Сальтісон, дуже смачні вони, до речі, пробувала різні види, будь-який смачний. Так, і знову ж таки кашанка, наша кров'янка по 9 злотих за таку пачечку. Так, а скільки тут? Ага, 600 грам. Так, і ось така колбаса ще буде за 17 злотих.
Буде персики коштувати 5 злотих. Вони тут називаються брусквіне. Нектаринка так є, нектаринка 6 злотих, 5 персик буде. Бурувка, забула, як вони по-українськи називаються, 5 злотих. Така салатка, капуста, там тут різні салатки, напевно, кілограм буде коштувати 5 злотих. Спаржева фасоля 8 злотих, називається фасоля шпарагова. О. Картопля буде коштувати 8 злотих фасоля і злоти 79 буде картопля коштувати молода. Кефір 400 грам. До речі, літрові в них чомусь дуже рідко зустрічаються. Хіба, може, в Бедронці, в таких великих супермаркетах, Кауфленді, Карфурі, ще так. А в маленьких великого кефіру майже не знайдете. До речі, в Польщі немає ряжанки. Не знайшла, не бачила ще жодного разу. От за 3 роки, що ми тут живемо, не бачила. Йогурт 2,30 за 320 грам. Далі сир такий буде. Сир карі 5 злотих за 220 грам. 4,50, я вибачаюсь. Йогурт, такий десерт, зверху сирок. Сирок і знизу наповнювач буде сирок, бачите? Буде 2 злотих і тут абрикоска і вишня за смаком. Ось така кава, 3 злотих, 200 мг. Смачна, до речі, дуже смачна. Молоко довготривалого використання 3,50, довготривалого зберігання. Дуже чомусь воно тут популярне, і коли от воно на скидці, поляки беруть прямо упаковками. Дві-три упаковки, можливо, зберігають, можливо, вживають, ну, невідомо, ну, багато беруть його. Ось такий сир, це він гемолізований, на сирник його беруть. 1 кілограм буде 9 злотих. Вони можуть бути і солодкі, і просто не солодкі, такі, як на крем от беруть оці от кондитери. Потрібно читати, тому що є солодкі, є нейтральні. Ось така вермішель на яєчних жовтках буде за 400 грам 4 злотих. Ось такі тарталетки 3 злотих за 70 грам. Там, напевно, буде 2, 4, 6, 6 штучок. Лосось буде 7 злотих за 90 грам. Хороша ціна на рибку. Буде рибка ще мінтай філе за 18 злотих за пачку 450 грам. О, це теж треба читати. Ось така Консерва 3,59. Паприкаш щецинський, що там невідомо. Ось такі дуже популярні запіканки по 5 злотих, 250-280 грам. Вони з різними начинками. Таке дійсно от польське, таке одне із їхніх страв. На смак, не знаю. Якщо от в таких кафе, вона смачна. Оця заморожена, можливо, я не потрапляла, такі вони собі, як заморожений продукт. Але в кожного за смаком. Так, фасоль буде за 5 злотих 500 грам. Гірчиця, муштарда, остра саперська і елікатесова. Якась. 2 злотих. Приправи по 4 злотих. Буде скидка на фасоль і горох від фірми Дафтона. Дуже велика фірма в Польщі. Оці всі консервації. Гірки, фасоль, кукурузу вони роблять. Буде 4 злотих кукуруза і нут, і по 3 злотих горошок. Далі будуть кукурузні хлоп'я по 3 злотих 250 грам. І таке варення джем по 4,50 280 грам з черешні і з полуниці. Вони трошечки не такі, як звикли в Україні. Вони якісь желейні. Ну, таке желе зі смаком малини чи там клубніки. Не зустрічала я смачних. Смачні вже йдуть, вартують від 10 злотих. За 5 там якась <laughs> желеподібна маса. До школи вже будуть ось такі пенали за 4,50, зошити від злотий 59, альбоми від 2,50. На піроженки різні будуть 24 злотих за кілограм. Ось така кава 9 злотих 250 грам. Бублики 8 злотих за 375 грам. Чай, напій хербацяни. О, це такі гранули чаю, він розчинний іде. Цей чай потрібно заливати, я не пам'ятаю, чи теплою водою, чи холодною, там вони є різні. Але він такий, як в порошку чи в гранулах йде, це не в пакетиках йде чай. Чіпси, Лейс, 7 злотих за 110 грам. Ось таке морозиво буде в акції злотий 99. Барні по злотому. Теж морозиво 15 злотих 1 літр. 16 злотих на цукерки різноманітні за кілограм.
Птіче молоко 9 злотих. <laughs> Забувала, як вони називаються. Ой, це кошмар. 2,89 це вафлі. І такі різні печива. Буде просто набор, бачите, тут будуть і кекси, і різна перепічка 9 злотих за пачку 500-600 грам. Напій злотий 50, теж різні напої, сок помідоровий 2,50, це томатний сік. Сік яблучний, це вже просто нектар. Далі це іде сиропи малиновий і лимонад буде 5,55 за 430 грам. Пиво на скидці, ось такі варка по 2,59, 2 злотих ось таке пиво. І слабоалкогольні напої 3,99. Ще ось такий теж напій енергетичний, злотий 50. Ось такий консерва для собак 3,33 900 грам. Далі фольга 5 злотих, кріт для унітазів, аксесорів 13 злотих за 560 грам. Ось такий рушник сухий, 9 злотих за пачку. По 4 злотих таке для миття посуду. Мило літр 9 злотих, ось такі в асортименті. Вологі серветки, якщо береш 3, буде коштувати 80 грошей, менше, ніж злотий. 10 злотих буде гель для гоління, різні в асортименті. І це вже акції вихідного дня. Це буде в п'ятницю-суботу. Кава 23 злотих, чібо розчинна і олія по 5,50, але, напевно, з наявністю карти. І карти оці аплікації. І в понеділок-вівторок буде 30 злотих за сир королівський і жилейки по злотий 50 при закупці двох штук. О, все. Всім дякую за перегляд і гарного дня!